Крона. У нас крона заклалася вся на висоті 1,60 м. Будемо проводити кербовку в плані надрізу кори над сплячою брунькою. Як це все робиться? Робимо надріз над брунькою десь з пів сантиметра. Оцю всю кору ми звідси забираємо. Посадив тополь, тепер обрізаю. Це відповідь всім хейтерам, хто писав, що кербовка на цій абрикосі мені нічого не дасть, зріж і запусти нову крону. Результат минулорічної обрізки і кербовки. Бачимо, як гарно наша абрикоса позакладала на собі в цьому сезоні плодові, як вона гарно подавала нам гілочки. Відповідно, поки що ми працюємо з такою формою, ми <clears throat> не переводимо її на чашу, адже дерево знаходиться в газоні. Ми не можемо її так низько розкласти, це буде заважати коси в подальшому, коли наша центральна частина, яка зараз відіграє роль такої природньої розпорки цим всім гілкам, щоб вони не стягувались максимально, а їх відгинало донизу, бо тут вже є наша гілка, яка створює на них тінь з внутрішньої частини, відгинаючи їх дозовні. Ось в цьому місці дві гілочки. Одну з цих гілочок ми видаляємо. Видаляємо тоншу гілку, адже ми тут формуємо перший, так би скажемо, ми тут формуємо нашу крону, починаючи з усіх п'яти гілочок. Оцей ось нижній списик ми видаляємо, щоб з нього не пішла гілка в подальшому. Відповідно, що ми маємо? Ми маємо гілку, бокове відходження вкорочуємо, вкорочуємо і зрізаємо по однорічній вже деревині, не по двохрічній, а залишаємо частину однорічної деревини. Це в нас буде гілка, наша одна з перших основних гілок. Рухаючись далі, ми бачимо, у нас ось гілочка є всередині, так же само ми її звідси прибираємо, залишаючи ось цю гілку, вона вже має гарне розгалуження. До уваги, це у нас однорічна гілка, тобто це гілка 2025 року. Це розгалуження ми залишаємо. У нас ось відходить така гілочка. І що ми робимо? Оце максимально пряму цю ось гілку ми її видаляємо. Залишаємо однорічний цей боковий приріст, ми відводимо трохи гілку в сторону цим. І ці гілочки ми трошки вкорочуємо. Оцю гілочку ми взагалі не чіпаємо, вона найнижча, хай вона так собі і залишається. Ось також однорічна гілочка, бачимо, утворила вже розгалуження.
Відповідно, йшло розгалуження таке. І наша центральна гілка. Якщо на цій гілочці ми видаляли центр, переводили на сторону, бо вона загостра була, в неї був такий, більш гостріший кут відходження. Тут а в нас більш плавний кут відходження, гілочка має гарний вигін. Відповідно, цю центральну гілку ми вкорочуємо, а вже ці ось бокові гілки ми вирізаємо набагато сильніше, залишаючи десь приблизно 1/3 нашої гілки. Маючи ось таку гілочку чудову тонесеньку, вже ось пішло відходження, ми його вкорочуємо. Відповідно, цю гілочку ми прирізаємо на одному рівні з цими трьома гілками, які ми вже опрацювали. Зрізаємо. Був зріз. Гілочка відбилася знизу. Це вже у нас така, як виходить, допоміжна гілка, яку ми переводимо на нашу плодову гілочку. Рухаючись далі по цій гілочці, ми так само робимо зріз на зовнішню бруньку в одній висоті з нашими чотирма першими гілками. Всі гілочки, які у нас знаходяться вище, якщо ми зараз говоримо за розріджену ярусну форму крони, то це у нас як міжярусні гілки можуть бути. Але в подальшому, скоріш за все, взагалі буде вирізатися оця ось частина і буде залишатися чаша. Це ми будемо дивитися в наступному році. Тут от така ситуація, поки ми не можемо зрізати і все. Рухаючись далі, якщо ж формуючи її, так би скажемо, на розріджену ярусну форму крони, маючи цю ось таку міжярусну гілку, ми її вкорочуємо набагато сильніше. І так само, працюючи з цими гілками, ми їх вкорочуємо. Ми вже тут маємо такі ось плодові списики, такі вже гілочки з гарним завантаженням плодової бруньки. Цвісти вона буде в будь-якому випадку дуже гарно. Потім, якщо ж відповідно мороз його не приб'є. Піднімаючись вище, ми бачимо, це вже в нас гілки в минулому році тут були, ми залишали. От по факту у нас в минулому році все, що було на цьому дереві, так це було ось оці, ось все, що нижче, цього не було. Це все робота минулорічної обрізки, кербування дерева і отримання таких гілок. Ми маємо зараз верхню частину вирізати набагато сильнішою, для того, щоб вона не створювала нам тут тінь, щоб ці гілки не стали основними, щоб ми більше робили акцент на ось ці гілочки. Відповідно, ми тепер працюємо більш жорсткіше з цими гілками, які ми залишали в минулому році, адже ми не знали, як відреагує наше дерево на кербування.
Відповідно, ми її вкорочуємо на зовнішню бруньку. Це у нас плодова гілочка, вона так і залишається. Чому ми так зрізали її сильно? Для того, щоб у нас розгалуження почало утворюватись уже в цій частині, і ми з ним працювали далі. Так як у нас абрикос — це дуже сильно росле дерево, відповідно, ну, скоріш за все, те, що я говорив раніше, тут буде переводитись на чашу, адже другий наш ярус, він буде дуже інтенсивно рости і буде завжди переважати нижню частину, але поки ми залишаємо так. Розуміємо, що нам зараз потрібно залишити тут центральний, відповідно, центральним у нас виступить оця ось гілочка. Цю нижню гілку ми вкорочуємо, вкорочуємо і прирізаємо. З цією гілкою працюємо більш жорсткіше. Ми видаляємо цю середню частину, цю гілку вкорочуємо. І ось також однорічну гілочку ми вирізаємо сильніше. Зараз ми завершили, поки ми завершили формування нашого дерева, ми зробили таку ось розріджену ярусну форму крони для абрикоса. Пишіть дуже багато чого, я вас розумію, але форма є. Зараз іде в нас чітке підпорядкування між ярусами. В подальшому будемо дивитися, якщо ми зможемо стримувати і отримувати результат від такої форми крони, то ми так будемо надалі і вести. Якщо ж ні, то ми вирізаємо і залишаємо у нас ось уже чітко сформовану чашу. Тож всім дякую, зберігайте та користуйтесь.